Всім здоров! Нарешті я доробив це відео. Дуже радий вас бачити всіх. Дуже приємно, що моє перше відео набирає кайфово перегляди і кайфово лайки. Тому, будь ласка, ставте мені лайки і на це відео, і підписуйтесь на мій Twitch канал стрімінговий. Там я дуже часто стараюсь проводити стріми. Дуже вас сильно чекаю там. Ось так ось. А зараз до перегляду відео. Ну і на початку я всім почав розповідати, чому саме я не міг ні стрімити, ні записувати відео, ні монтувати нічого я не міг. Начав качати антивірус. Антивірус мене почав все підключувати. Я перезапустив комп. Комп відключився, я почав його запускати, перезапускав, нічого не допомагало. Лютий крінж я відчув, то що я якийсь безпомічний. Там вообще жесть. Короче, переустанавливали вінду мені, це ж чах, міг переустановити вінду. У, блядь, лобстер на криші, <laughs> якого хуя. Потом я ще й заболів в цей час, моя температура, мені жарко, холодно. Пішов на роботу, після на роботі теж вообще себе фігово чух, чухав. Я думаю, мене хтось прокляв. Сказати швидко, мені просто допомогли перевстановити вінду через те, що в мене просто злетіла просто повністю вінда з компа і почало все жорстко глючить. Я думав, що це проблема в іграх, які я завантажував, але ні, це просто в Windows. І з новинами на цьому все. І тому я хотів би розпочати стрім з того, що е, хочу побудувати загін для тварин, і він, скоріш за все, буде на сваях, бо я ось такий придумав собі концептик для цього світу. Я думав собі побудувати ось тут так само, або теж на сваях, типу, загончик, бо це буде прикольно, якщо в мене все буде на сваях. Або отсюда може десь продовжити загончик. Типу отак, отак продовжую, ой-ой. І отак, десь вдаль. Там будуть, типу, корови, морови, але мені здається, якщо буде оттуда, буде прикольніше. І в першу чергу я маю зрозуміти, з якого дерева я буду будувати цей загін, цю фермочку для твариночок. Ем, ням-ням-ням-ням. Так, добре. І справді мені треба побудувати цю міні-фермочку, бо я хочу фармити какашки. А какашка — це лютий хайп, як я поняв. Какашки — це клас. Всім раджу. Ось же в мене купа комфортної колоди в мене куча. Я вже забув, як тут це працює. Так, і, мабуть, якось. Якось, якось. Зі сходинок. Чи може з каміння, як тут зробити? Ні, мабуть, зі сходинок. Ой. Тож із цих двох сходинок почалось будівництво всього усього загону для тварин велетенського. Це було дуже прикольно, і я все ще допускав всі базові помилки з тим, що просто не можу прицілитися блоками на місце, куди їм треба. І дуже довго підбирав, добре, насправді швидко підбирав, не знаю, кут, під яким буде зігнутий міст, але він насправді дуже дебільний, бо спочатку міст такий рівний, рівний, рівний під, під углом таким, але потім становиться більш таким кривим, більш живим, і, мабуть, в майбутньому я це трошечки зміню, бо, бо він трошки негарно виглядає, все ж, знову ж таки, так, так от. Такі ось справи, тож дивіться далі, як я будую цей міст на ікс п'ять.
Дуже треба було зробити перерву на збирання моєї городини, яка вже виросла. Отак от. Побудувавши каркас для, не знаю, цього... цієї ділянки землі, землі, я зрозумів, що мені треба земля в центр, що, в принципі, було в мене в планах, але раніше я ніколи не забирав землю. І взагалі в мене її десь в скринях було, ну, штук п'ять. Тому що я взагалі не думав, що мені пригодиться чи знадобиться, о, одне і те саме слово, земля о, для будівництва. Я думаю, нафіг вона треба, що з нею робити? Тоді треба кудись іти рубати ґрунт, а де це зробити так більш-менш безпаливно, щоб воно не виглядало негарно. Я кудись туди піду. Візьму, може, більше цих стріл. Візьму з собою лагодження оце. О, я вже забув навіть про це.
Я думаю, що перше скрафтити. Я взагалі забув за цей е, прикол. Я завантажив моди деякі на скелетів, на музику, на ці інструменти та іще там якийсь. Але він був такий. А, і на мапу, щоб було зручніше орієнтуватися, щоб вона запам'ятовувалась. Ну, це в сенсі, щоб вона сама записувала все. Тому що зараз е, в грі карта, ну така, типу, середненька. Не знаю, чи вони будуть її так залишати чи ні, але мені не дуже сподобалось. Ось так, так що я швиденько скрафтив піаніно, бо замовив піаніно саме на Скар. І побіг рубати землю, шукати місце, де я буду рубати землю. Ось так от. сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять. Мегаловані. Я не знаю, що це. А, це ж Джоджо. І обравши пісню, я просто побіг в сторону місця, де я зможу добути землю не так е, паливно, щоб все було більш гарно для світу. Як варіант. Повернувшись додому, я скрафтив земляні блоки та почав заповнювати, типу, центровину землею, щоб коровам, курям було де ходити зручненько, щоб не по деревах вони ходили, а кайфували з травичкою. Я думаю, збоку це теж буде, очевидно, гарніше виглядати. І от все, будь ласка, я зрозумів потім в кінці, що мені не вистачає взагалі кардинально землі, і я подумав, що фак, доведеться ще бігти за землею. Бо мені буквально на другу половину просто не вистачило землі. Я ходив її добувати і не добув достатньо. Ну, клас. Туди ж. Чи може не туди ж. Мапу скачав кращу, бо це, ну, бо крінж мапа, та що прям в Hytale. Ну, типу, вона гарна. Ой. Але не хайп, що вона не зберігається. Типу, що вона показує просто, ну, доволі величеньку дистанцію, але не зберігається, не прикольно. Ну, я швиденько другий раз вже вирішив побігти дуже швиденько ще раз за землею. А швиденько залутав ще поряд данжик і швиденько накопав ще плюс-мінус чотириста, чотириста землі, десь так, десь так, чотириста землі. Не так давно дізнався, що е, Тут не можна скрафтити взагалі ні ці кухлі, ні ці якісь декоративні блоки. Я дуже засмутився через це, і тепер я от в наступних проходженнях буду збирати просто все, що гарно виглядає в цій грі, тому що, тому що, ну, інших варіантів їх скрафтити тупо немає. І це дізлайк, це теж дізлайк. Але я думаю, скоро буде. Я думаю, ще трошки, і можливо вони додадуть можливість скрафтити всі е, ці декоративні блоки, а якщо ні, то я думаю, модороби зроблять це самі. Так, все, зіграв. Будую. Коротше, всім дуже сильно хочу нагадати про те, що я маю Twitch канал, е, і там проводжу доволі частенько трансляції. Вже в мене з'явилась вебка, і тому скоро вже відео теж будуть з вебкою. От так от. І йоу, та і що, і все. Відео, на жаль, не можуть виходити так, так швидко, бо я все ж витрачаю доволі багато часу, а з роботою тяжкувато це все робити, тому, тому я стараюсь. Заходьте на Twitch, йоу-йоу-йоу, підписуйтесь. Ну і далі, в принципі, я собі придумав зробити саме з бамбуку огорожу, але в мене було дуже мало бамбуку, і це дуже сильно е, ускладнило е, мені створення цього забору, бо він ще дуже погано з'єднувався через те, що це, походу, ще як ранній доступ, знову ж таки. Е, і тут дуже багато таких міні-багів, які дуже незручно е, ну, додають більш незручностей до гей, гей, геймплею. Коротше, да, отака фігня. І через це в мене закінчився бамбук, і довелося робити от остачу забора, ось як було видно, із темного бамбуку.
Так, ну тоді я тут теж по центру зроблю, бо це буквально як мінімум. Це зручно, е, щоб по центрику так водичка була. По-друге, я не знаю, може воно все ж не буде засихати так.
Ну і далі я собі придумав те, що я зроблю ще огородину собі, бо вона засохла і не зрозумів чого. І я дуже сильно хотів виростити більше рослин, щоб скрафтити покращення для цього верстата е, фермерського. Ну, в принципі, це була моя єдина ціль.
Ось якраз та, та частиночка, де я скрафтив чорні оці темні е, парканчики і вирішив добудувати з нього, бо, ну, типу, бо реально не було виходу, я не знаю, з чого ще.
Ти у нас мало паркан був.
Дуже дивний паркан, він весь такий тонюсінький і такий не максимально непідходящий, але що ж поробиш, що ж поробиш, не було, не було вибору.
Чорний паркан. Ну, реально. Боже, він навіть тут не всерединці.
Далі в цей загін я привів жабу, не знаю навіщо, і корову. Ну, корову зрозуміло на що. Плюс додалось двоє курчат, ну, не знаю, курка велика і курча.
Я сподіваюся, виросте.
Я не знаю, чи воно виросте, але я сподівався, як мінімум, що та. А вийшло так, що ні. Ніхто з маленьких е, тварин не росте, на жаль. Я думаю, це поки що. Дуже хотів перемутити їм оці курники, щоб фармити яйця, але взагалі не розумів, як їх адекватно поставити, тож поставив, як вийшло. Потім я придумав собі піти в зиму, щоб пофармити для покращення верстатів оці зимові есенції мені потрібно було, і ще там щось ще потрібно було. Тож я вирішив відправитись якраз в оцей данж, який я не так давно в кінці стріма е, покинув, типу, і переніс дослідження його на потім. Отак. Е, і що, всередині було дуже цікаво, дуже багато нових мобів і дуже багато луту. Ось так. Дуже цікаві для мене нові блоки е, і мобчики якраз ось з'явились. Е, ці сови з смарагдовими очима. Прикольно виглядали, взяв одну. Спочатку взяв дві, але зрозумів, що вони поштучно займають інвентар, і тому я подумав, це дуже сильний перевод якраз, ну, середовища в, ін, в інвентарі. Як це? Інвентар? Як, як, як правильно можна сказати? Я не знаю. Напиши в коментар! Йоу. Ну, я прийнявся досліджувати мою улюблену тактику, як завжди, просто закопатись, типу, як це дозволяв Майнкрафт зробити в свої часи. Так само в Хайтейлі просто закопався, якось став під блоки так, щоб моби тебе не діставали. І кайфово їх забив, забудував, та й все, тому що вони ще не такі розумні. В цьому оновленні якраз ще не додали того, що вони кидаються камінням. В, в новому останньому оновленні якраз таки усі чуваки будуть всі, майже, по-моєму, моби будуть кидатися камінням, щоб тебе або збити, або просто надамажити, щоб, щоб не було такої фігні, що ти забудувався, або там три блоки вгору побудував, та й все, кайфуєш собі на них, там хилишся і чекаєш просто, не знаю, ну, що ж чекаєш там з, з, з моря по морді, що там, як там кажуть.
Тож, забивши в криску пару цих, як їх можна назвати, я забув, мародерів, по-моєму, да, мародери. Я забудував головний вхід, щоб знову ж таки до мене не підбігли ніякі ні собаки, ні ще ці типи. І просто освітив все для зручності. <laughs> Злякався, як випав череп, тому що тут все ще все розвалюється від того, що ти просто будуєш все. Та й, типу, почав спускатись вниз, і ось дослідження данжу буде далі.
Виглядає страшно. Виглядає дуже страшно. Мені б ще блоків з собою. Боже, дуже гарне освітлення. Що тут, типу, воно світле? Фак. Що воно світле, і я... Ну, типу, що... а тут жовте свічки, жовте освітлення дають. А зелене — зелене. Це ж взагалі бомба. Бля, вимкнути, вимкнув. Клас. Мені вже навіть цікаво, як це. Так, це ще просто статуя, я ще сподіваюся. Боже, дуже страшна статуя. Дуже страшна статуя. З собою заберу. Щось там багато мобчиків, і мені це не дуже подобається. Так, ну, я... Нехай буду криса, але я буду використовувати те, що дає можливість використовувати гра. Реально він мене не бачить, коли я просто присідаю. Ні, бачу. Отак от. І потім... На, на, получай! На, на! Ну да, можу. Добре. Опа, на, сундучок. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Боже, це страшненько насправді. Що у нас тут? Клаптики, вугілля, м'яско. Ого! Йоу-йоу-йоу-йоу! А, хе! Смішно. Сундук із залізною бронею. Гіршою, ніж у мене. Опана! Лучок якийсь хайповий. Виглядає, наче він буде більше демеджа наносити. Генерує с... Ой, типу вона більше демеджу дає, чи що? Ну, то треба хоча б два вистріли зробити. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Будь обережніш. Забіжу. Нагло. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чого це йде? О, перець. Насіння перця. Це класно.
Ой, а що я? А ви, ви не можете просто далі пролізти, чи що? Може так? Уй. Ще кинжал вийшов. Ще перчик. Ось це, мабуть, я буду збирати. Добре, поки просто мародер чужинців. Оу-оу-оу-оу. Заспокійся. Ага. Боже, як, як же добре, як же добре. Як же добре. А хто там? Дай хоч гляну. <laughs> Он мародер чужинців, добре. Ходи сюди. А, і так. Да, я криса. І мені пофіг зараз. То що до цього. Бля, дуже страшні статуї насправді. Фу, бля, моторошні. Цікаві приколи. Я сподіваюсь, там не буде нічого страшного. Блядь, ну що це таке? Що це таке? Казав, що... Що ти там писав вначалі? Що ти преувеличуєш, чи як то там, коли я казав, що жесть, що трапилось, капець, капець. А, це сундучок тут, чи ні? Це золото. А, це на півблоку золоті. Ну, все випало. Реально, типу, я прям боюсь. Блять. Ебучий случай. Я його бачив в Тіктокі. Але я не думав, бо вообще даже я забув про нього в моменті. Але як мені його бить? Типа, я можу бити арбалетом. Мабуть, я так і зроблю. <laughs> Я тебе поняв. Здорово. Ти ж не залізеш сюди, да? Ти ж сюди не залізеш. Громилися в чужинці. Ага. Ну, коротше, да. Ну я його з чотирьох уб'ю. Ой-ой-ой, спокійно, спокійно, ти вмер. Це було дуже просто, ну то що як криса. Ну, вибачте, ну я реально дуже боюсь таких моментів.
Ну і далі насправді не було нічого цікавого в цьому данжі. Лише ось ці пару скелетів, яких я дуже швиденько так зарубав. Та і типу все. Е, я просто вибрався на гору, підлутався до кінця сундучки і задоволений е, з тим, що я не подох, е, побіг, побіг жорстко додому. Тому що, тому що дома хайп, а дома лучше, як то кажуть.
Тож, коли я виліз з данжу, я побіг додому. Паралельно, обійшовши околиці, я наткнувся на ще один данжик. Отакий от, льодяний в скелі, дуже прикольно виглядавший данж. Мені дуже сподобалось його лутати, бо він був такий весь в скелетиках. І не прикольно, що ці всі данжі зараз вони без мобів. Я думаю, це скоро поправлять все, щоб там спавнились моби. Але от зараз я просто буквально зайшов в данж, залутав сундуки і побіг так само додому. Це трошки було нецікаво. Ось так.
Нічого не треба було скачувати. Але я встановив мод на музику. Що щось смішне. Дуже смішно, да? От музика найсмішніша вибрав. Погодьтесь. Ой-ой. Ой-ой. Немає місця для кукурудзи. Чи є? І, мабуть, немає взагалі. А, все є, добре, є місце для кукурудзи.
Повернувшись додому після подорожі, я розклав весь лут по своїм сундучкам, скринічкам і цим всім штучечкам. Поставив плавитись всю руду, яку я там нафармив. Пішов збирати врожайчик, який тут вже <laughs> підсох насправді майже весь там. Все розсадив і все. На цьому стрім закінчився, бо, ну, бо все. Часу вже було доволі багато, тобто пізно. Я думав, що треба вже закінчувати. Тож, всім дякую за перегляд, будь ласка, підписуйтесь на мій Twitch канал, я там стрімлю доволі часто і дуже всіх чекаю. Ось так от. Дякую за перегляд.